Оксана все своє життя тільки те й робила, що дбала про інших. Про себе вона звикла думати в останню чергу. Вони з чоловіком жили бідно в однокімнатній квартирі, яку отримали від заводу, на якому працювали. Там народилося і двоє їхніх діток. Потім все життя збирали гроші, щоб придбати більше житло, у всьому собі відмовляли, аби лише швидше назбирати необхідну суму. І хоч гроші у них були, та квартиру вони за них не купили, бо якраз донька надумала заміж виходити і довелося вже квартиру доньці купувати. Син теж через кілька років створив сім'ю, але йому вже Оксана з чоловіком не мали що дати. Та Дмитро на них не ображався. «Мамо, не хвилюйтесь, ви дали мені найважливіше життя, а все решту дасть Бог, я сам собі зароблю». Син і справді старався з усіх сил, багато працював, швидко піднімався кар'єрними сходинками і таки збудував собі великий заміський будинок. Все у них з дружиною добре, двійко дітей, дітей підростає. Донька теж вдало вийшла заміж, щоправда, зять захотів жити в Америці. І спочатку він сам туди поїхав, а потім доньку забрав до себе. Коли їхали, їм гроші були потрібні, тож вони попросили у мами дозволу продати ту квартиру, в якій вони жили, щоб мати гроші на перший час в чужій країні. Оксана тоді дуже засмутилася і через те, що донька їде так далеко, і через те, що квартиру вони продають, адже вони з чоловіком півжиття гроші складали на неї. «Отак ми з тобою, Павле, життя прожили, а нічого і не нажили», якось поскаржилась Оксана своєму чоловікові. «Може, Ксеню, ми і не маємо великих статків, та у нас є двоє чудових дітей, четверо внуків, так що Бог нас точно щедро винагородив. А гроші не всі їх можуть мати, та й хіба в них щастя», заспокоював дружину чоловік. Перед Новим роком до Оксани заїхав син, наказав збиратися, бо святкувати будуть у нього. Оксана тоді вперше переступила поріг будинку сина, бо він сам лише недавно переселився. Такої краси Оксана в своєму житті ще не бачила. Будинок величезний, все зроблено настільки красиво, що очей не відвести. «Синку, яка ж я рада за тебе, який ти у мене молодець», – сплеснула руками Оксана. «Мамо, це ще не всі сюрпризи», – посміхнувся Дмитро. «Ми з дружиною хочемо, щоб ви з батьком жили з нами. Тут місця на всіх вистачить». Оксана й не думала, що в її житті все ще може так круто змінитися. Але доля приготувала для них з Павлом отакий сюрприз – добрих дітей, які не забули про своїх батьків. Донька теж дбає про них, вони з чоловіком вже трохи обжились на новому місці, стали заробляти, тому дочка фінансово допомагає щомісяця. І до себе в Америку кличе, каже, що зараз можна зробити без проблем візу, але Оксана відмовляється, каже, що це занадто далеко. Їм у сина дуже добре, навіть не віриться, що так буває. «Я ж казав тобі, що ми з тобою багаті люди», – обійняв Павло дружину, «бо виховати добрих і людяних дітей в наш час – то і справді велике багатство».